Чоловік сказав, що хоче на вечерю стейк, але не уточнив, який саме. Беру цвітну капусту і стараюся нарізати стейками. У мене вийшло два цілих стейка. Але це не біда. Далі беру одну пательню і наливаю на неї олію, викладаю стейки з капусти і посипаю їх паприкою і солю. Обсмажую з двох сторін до зарум'янення. Чи це обов'язково робити, я не знаю. Обсмажений стейк перекладаю на дечко, застелену пергаментом. У мене один стейк розламався, тому збираю його з кусочків. Далі беру фарш та смажену цибулю, солодка паприка та сіль. Перемішую рукою, роблю з фарша блінчики і кладу на стейки з капусти. Нарізаю скибками помідор і викладаю на фарш і запікаю у духовці. Тим часом готую сирну шапочку. Натираю сир, який був удома. Добавляю м'який сир Філадельфія, два зубчика часнику та яйце. Цю сирну масу викладаю на стейки, щоб вийшла сирна шапочка. І знову кладу у духовку на хвилин 5 або до зарум'янення сиру. Готові стейки посипаю зеленою цибулею і обов'язково подавати зі сметаною. І знаєте, це получилося неочікувано дуже смачно. Чи я його буду ще готувати? Однозначно буду і рекомендую вам.